У нас сьогодні дуже актуальна і дуже така широка тема, яка називається «Збереження здоров'я населення шляхом імунопрофілактики». Імунопрофілактика – це не просто е, слова, а це ціла система, яка забезпечує здоров'я населення, тобто забезпечує е, захист від інфекційних хвороб. Сьогодні не тема говорить про ці інфекційні хвороби, але коротко можна сказати про те, що Сумська область на сьогоднішній день по захворюваності на туберкульоз органів дихання, захворюваність населення дев'ятнадцять дев'яносто три на сто тисяч населення при середньодержавному п'ятнадцять одинадцять. Тобто це говорить про те, що це актуальна тема. Захист від туберкульозу – це перш за все щеплення Б Ц Ж дітей в пологовому будинку. Тобто один раз і на все життя створення імунітету для того, щоб ризик захворіти на, на туберкульоз був мінімальним. Інше, що я б хотів би сказати, є ще один показник такий дуже цікавий в тому відношенні, що, наприклад, в області захворюваність на хронічні гепатити групи Б, це інфекційне захворювання, складає тридцять три і чотири на сто тисяч населення, при середньоукраїнському десять і вісім десятих, тобто в три рази більша захворюваність. Ми робимо все можливе для того, щоб діти, які народилися, отримали щеплення проти гепатиту Б. Але пройшло всього лише двадцять п'ять років, і це тільки ті люди, які це все діло вже щеплені, і захворюваність серед яких мізерна проти гепатиту Б. Чому? Чому? Тому що є мінімальна група населення, яка не отримала цих щеплень. Тобто в середньому ми щеплювали десь не менше дев'яносто відсотків дітей, які народилися щорічно. Але ми говоримо про хронічний гепатит, який виявляється вже у людей старше тридцяти, навіть старше сорока років. Тобто ці люди не отримували щеплення, і тому ці показники досить високі. Тобто ми можемо говорити і про те, що, наприклад, є гарний показник про те, що на сьогоднішній день, на протязі останніх трьох років, по суті діла, у нас не реєструвалася, не реєструвалася захворюваність на кір. У нас не реєструється захворюваність на поліомієліт і навіть вакциноспоріднений поліомієліт. Ми цього не бачимо. Тобто у нас все це ситуація досить добра. І якщо говорити про дифтерію, то на території області дифтерії нема, однак показники захворюваності по Україні проти кору і дифтерії неухильно повзуть уверх. Щось, можна сказати, і гарне в тому відношенні, що завдяки війні міграційні процеси привели до того, що значна кількість населення виїхала за межі області чи, чи, чи перемістилась від кордону далі. І ми, так сказати, бачимо, що у нас Кількість населення зменшується, а це ми говоримо про повітряно-крапельні інфекції, і ризик передачі дещо знизився. Однак, за этот самий, крім цього, і ще як показник гарний, ми можемо сказати, що у нас на сьогоднішній день щепленість щорічна проти кору і проти е, дифтерії сягає більше дев'яноста відсотків. Хоча це і нижня межа, будемо говорити, створення колективного імунітету, однак це вселяє деяку впевненість, що ми не будемо тією областю, де будуть масова захворюваність на дифтерію чи на кір. Можливі поодинокі випадки, ніхто від цього не застрахований, однак спалаху, я надіюся, що в нас не буде, оскільки, по суті діла, основна маса населення все-таки має якийсь епідеміологічний захист. Я хотів би сказати, що на сьогоднішній день одним із тих обов'язків держави по забезпеченню є те, що ми на сьогоднішній день робимо все для того, щоб імунопрофілактика залишалася на висоті. Для цього у нас створені всі умови для зберігання вакцини, для своєчасної доставки вакцини. І центри, центр контролю профілактики хвороб, і центри контролю, і Це Пе Ем Ес Де, тобто первинники медико-санітарної допомоги, які безпосередньо роблять щеплення. Ми працюємо в парі і завжди стараємося, щоб у них вчасно була вакцина і щоб вони зробили все можливе для того, щоб тих дітей, які у нас є на території області, щоб вони всі отримали вчасно профілактичне щеплення. На сьогоднішній день питома вага щеплень за шість місяців у нас досить гарні показники, що, наприклад, по Бе Це Же у нас щеплено сорок два з половиною відсотки дітей, які народилися. Це щеплення робиться в перший день. Це по-перше. Чому так кажеться, здається, сорок два з половиною відсотки? Точно такі ж цифри, сорок три і три десятих відсотки, це по гепатиту Б, але це вже робиться на третій день. Тобто ми, я до, це щеплення. Тобто я маю на увазі, що все робиться, і цей показник такий же самий прирівнюється до е, того статистичного річного. Ну, проти гемофільної інфекції до одного року сорок п'ять і чотири десятих відсотка у нас щеплено. По, проти поліомієліту, ті, які діти до року, це п'ятдесят відсотків, це цифра, тобто те, за шість місяців ми щепили половину того, що ми запланували. Ті діти, які вісімнадцять місяців проти поліомієліту, це сорок дев'ять і дев'ять, тобто ті ж самі, майже ті ж самі п'ятдесят відсотків. шість років сорок три і три, чотирнадцять сорок два і вісім. В принципі, це, ці цифри можна пояснити тим, що все-таки із прикордоння все дуже, все-таки багато дітей виїхали далі в межах області і за область, тому цей показ-, ці показники дещо менші. Проти дифтерії і правця дітей до року п'ятдесят три і чотири, вісімнадцять місяців п'ятдесят три і два десятих відсотка.
шістнадцять років сорок три і чотири і дорослих сорок вісім і шість десятих. На сьогоднішній день, порівнюючи із цифрою, яка була в минулому році за шість місяців, це дуже гарний показник, оскільки лікарі в центрах первинної медико-санітарної допомоги активувалися в цьому відношенні, оскільки, говорячи про А Д П, для нас важливий не тільки дифтерійний компонент, але й правцевий, тому що люди отримують постійно травми і на сьогоднішній день отримують травми там, де вони зовсім не очікували. І ви це бачите по тому, як воно звучить у повітрі разів дванадцять за цілий день, що ховайтеся через те, що щось можливо. І в даному випадку це все-таки величезний ризик при таких травмах, і тому ми звернулися, звернули на це увагу в минулому році, і ці цифри у нас на сьогоднішній день стали набагато кращими. Кір і краснуха у нас до одного року сорок п'ять і сім, і в шість років сорок два і сорок три і один. Я думаю, що до кінця року ці показники будуть не менше дев'яноста двох відсотків, чого цілком достатньо буде в умовах війни для того, щоб ми могли говорити про те, що населення більш-менш захищено. Крім того, я хочу сказати, що сьогодні там аналіз того, що було за шість місяців, він буде розміщений у нас на сайті, і всі бажаючі можуть зайти на наш сайт і подивитися про свій район. Тобто Центр контролю і профілактики напряму співпрацює не тільки з медичними працівниками, але і з працівниками О Т Г, спеціалістами, які безпосередньо впливають на ці всі процеси. Я хотів би сказати, що ми постійно рухаємося і очікується, вже десь знаходиться на підписові у міністра нова редакція так званого п'ятсот дев'яносто п'ятого наказу, який говорить нам про профілактичні щеплення серед населення. І серед нас вводиться щеплення дівчаток проти папілома вірусу, проти, проти тих основних там вірусів, це полікомпонентна вакцина для того, щоб захистити жінок наших від, будемо говорити, раку шийки матки. Тобто, тому що вірус папіломи – це основний, будемо говорити, фактор, який сприяє цьому. І тобто це говорить про те, що ми йдемо вірним шляхом для того, щоб забезпечити наших, наших жінок майбутнім, щоб вони не хвилювалися і могли спокійно жити і не, і не бояться цього вірусу, і не бояться тих наслідків, яких він може принести. Профілактика – це дуже великий пласт, який включає не тільки вакцини, але профілактика – це і здорове харчування, і все інше, про що ми з вами говоримо. Люди повинні зрозуміти, що держава виконує свої зобов'язання перед ними, забезпечуючи систему імунопрофілактики.